Цієї ночі Росія вчергове запустила групу ударних безпілотників типу «Шахед». Вилетіли вони з полігону Чауда у тимчасово окупованому Криму. Повітряні сили України повідомляли про роботу ППО в Одеській області. Дрони тримали курс на Ізмаїл, Рені та Кілію. Інформації про влучання станом на зараз немає.
Отже, давайте детальніше про це поговоримо далі. Дмитро Плетенчук вже доєднується до нашого ефіру. Це капітан третього рангу і речник вмс Збройних сил України. Вітання вам, пане Дмитре, добрий ранок.
Доброго ранку.
Доброго ранку, студія. Вітаю глядачів.
Скажіть, будь ласка, чи маєте ви додаткову інформацію стосовно останніх влучань, про те, що сказав Максим, чи є у вас більш детальна інформація?
Детальну інформацію слід очікувати від відповідного джерела, від ОСУВ Одеса. Буде повідомлено подробиці щодо подібних інцидентів. Що стосується Чорного моря, кораблів вже 10, в Азовському один корабель і залишається один носій, може бути до 8 ракет на борту.
Повітряна тривога якраз на півдні України зараз, судячи з усього, і пов'язана так з носіями калібрів в Чорному морі.
Зазвичай лише одна присутність в морі не може бути приводом для тривоги. Якщо тривога оголошена, значить є якісь об'єкти в повітрі, які можуть рухатися в цьому напрямку.
Що стосовно Кримського мосту і того, як росіяни намагаються його захистити, будують додаткові переправи, додаткові блоки, які були зруйновані. Що ви про це знаєте? І ну, насправді, чи здатні росіяни захистити незаконно збудований міст?
Станом на зараз на охороні і обороні цього об'єкта перебуває 6 катерів і 5 кораблів прикордонної служби ФСБ так званої Російської Федерації. Тобто вони намагаються щільно його перекривати, здебільшого з півдня. З півночі так само є кораблі, але концентрація найбільша саме з півдня, звідки вони очікують можливих атак. Так, вони будують там систему загороджень. В першу чергу це бонові загородження, але вкотре наголошую, що парканів, які ми не зможемо подолати, не існує.
Угу. Зрозуміло. З приводу повідомлень от про полігон Чауда в тимчасово окупованому Криму, ця назва цього полігону, вона з'являється в інформаційних зведеннях все частіше. Це якась ну, відчутна загроза вже, так, з того полігону відбувається. Чи можете ви коментувати це?
Справді, назва географічна не має значення. Там не один полігон в Криму і не один аеродром, і, в принципі, для запуску подібних систем можна використовувати досить невеликі майданчики. Тому в даному контексті назва значення не має.
Чи має зараз значення того, як росіяни, власне, готові сприймати бавовну, так звану, на території Криму? Чи готуються вони якимось чином давати відсіч? Що відбувається там саме ну, в роботі тих людей, які роблять цю бавовну в Криму?
Насправді вони постійно готуються до цього, звісно, у них там стоїть система ППО, яка в лапках не має аналогів в мірі. І нещодавно ви спостерігали, як одна з цих систем випаровувалася разом з екіпажем. Тим не менш, вони продовжують, звісно, через міст так званий Керченський постачати зброю в Крим і, відповідно, за можливості роблять все, на що вони здатні.
А стосовно постачання зброї, логістичного цього ланцюжка через Чонгарську протоку, чи працює вона для росіян? Я маю на увазі, вони там намагалися використовувати понтонні переправи.
Інформацію наразі треба уточнювати. Можу лише зазначити, що цих логістичних шляхів у них основних з Криму є 4. І, як ви знаєте, не так давно по двом з них було нанесено вогневе ураження нашими засобами. Щодо застосування зараз, інформація потребує уточнення.
Зрозуміло. І з приводу калібрів, скажіть, будь ласка, наскільки от часто вони зараз використовуються, чи, ну, тобто є ознаки того, що росіяни їх використовують менше, чи є пояснення чому?
Так, є такі ознаки, пояснення можна роздивитися безпосередньо на залишках цих ракет, які збивають в Україні. І вони нам кажуть про те, що це досить свіжі ракети, фактично з конвеєру. Тобто вони зараз працюють вже не з запасів, а з колес, того, що вони виробляють. І відповідно їм потрібен деякий проміжок часу для того, щоб накопичити якусь кількість цих ракет.
Тобто ми фактично підходимо до того моменту, коли у росіян вичерпуються деякі види ракет, ви це хочете сказати?
Ну, фактично так і є. Сказати, що вони вичерпані, ми не можемо, і промисловість працює, але не слід забувати, що в кожній такій ракеті кілька десятків компонентів іноземного виробництва. Не відсотків кілька десятків, а компонентів. І, відповідно, чим далі, тим складніше буде заміщувати це або придбати в обхід санкцій елементи для цих ракет.
Раніше росіяни повідомляли про те, що вони ризикнуть і можуть проводити навіть в акваторії Балтійського моря навчання певні. Це буде стосуватися і розмінування або можливості росіян навчитися збивати певні атаки, ті ж самі шахеди, або проводити розмінування морські. Ви щось про це знаєте? Наскільки тривають ці навчання? Тому що безпосередньо країни НАТО також заявляли про те, що вони будуть проводити такі навчання. Як це відбувається і чи дійсно це можливо?
Для початку їм треба домовитися з місцевими рибалками, тому що, наскільки відомо, вже кілька разів навчання росіян зривали місцеві рибалки, які просто відмовлялися виходити з акваторії, незважаючи на погрози. І росіяни були вимушені просто припинити або перенести свої навчання.
Просто навчанням росіян завадили рибалки.
Саме так вони між собою домовилися і відмовилися покидати райони, які перекривали, тому що слід розуміти, що є відкрите море.
Це потужно.
І згідно Конвенції ООН і міжнародного права можна перекривати деякі ділянки для проведення навчання. Росіяни завжди зловживають правилами, і вони перекривали ділянки безпосередньо близько територіального моря у виключних економічних зонах інших країн. Проте цивільне рибальство вони просто відмовилися виконувати. І росіяни вже кілька разів були вимушені ці навчання переносити або відміняти.
Спасибі вам.
Дякуємо вам, пане Дмитре. Дмитро Плетенчук, капітан третього рангу, речник ВМС Збройних сил України, був з нами на прямому зв'язку. Говорили про оперативну ситуацію в Чорному морі.